Свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Гімн виконала талановита черкащанка, семиразова чемпіонка України, чемпіонка Європи з боксу, багаторазова фіналістка та призерка чемпіонатів світу з боксу Марина Мальована. Особлива роль у чемпіонаті належить суддям. Тож знайомимо вас із суддівською колегією нашого чемпіонату, з людьми, які спостерігатимуть за тим, щоб перемоги здобувалися лише у чесних боях. Анатолій Золотар, голова суддівської колегії, суддя міжнародної категорії, місто Вінниця. Дмитро Лазарєв, головний суддя змагань, суддя міжнародної категорії, місто Хмельницький. Тетяна Лакуста, головний секретар змагань, суддя національної категорії, місто Рівне. Юрій Шевчук, заслужений працівник фізичної культури та спорту, державний тренер України з боксу. Обслуговують турнір судді Олександр Власенко, суддя міжнародної категорії, Сумська область. Едуард Годес, суддя міжнародної категорії, Херсонська область. Володимир Кладько, суддя міжнародної категорії, Чернігівська область. Олександр Ніколенко, суддя міжнародної категорії, Запорізька область. Валерій Приходько, суддя міжнародної категорії, Полтавська область. Олександр Довженко, суддя національної категорії, Полтавська область. Владислав Кашеєв, суддя міжнародної категорії, Вінницька область. Андрій Ситніков, суддя міжнародної категорії, місто Одеса. Валерій Романець, суддя національної категорії, місто Київ. Михайло Стахнів, суддя національної категорії, Львівська область. Борис Іскра, суддя національної категорії, Черкаська область. Андрій Смірнов, суддя національної категорії, Черкаська область. На сьогодні вітальні слова сказані, проте залишається найважливіша інтрига – імена чемпіонів. Бажаємо суддям чесного суддівства, глядачам яскравих поєдинків та емоцій від виступів спортсменів, боксерам сили духу та цілеспрямованості. Тож розпочинаємо всеукраїнський турнір імені Богдана Хмельницького. Судді при учасниках вивести парад!
А для глядачів танцювальний гурт «Міррор» підготував ще один сюрприз. Зустрічаємо!
Через дві хвилини, чи через три, а, через три минуты готовится следующая весовая категория.
Так, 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 А где у меня, у вас или у меня это самое?
Не, я ничего не брал. Я ничего не брал, но могу вам одолжить.
Вот это вот э, с девятой по...
Не, у вас сейчас должна быть семнадцать ноль ноль. Вот, первая.
не, не, Все это я, у меня нету с девятой пары.
А, э, где-то я вам давал. Сейчас, ну это не проблема пока.
Кто-то у меня ее, наверное,
а, может, ага, вот, смотрите.
Ага, вот я же говорю, что...
это не Вот лежит.
Я просто себе, смотрите, у меня точно такая ситуация, как у вас. Точно такая ситуация, как у вас. Я
Коли ти мама, світ обертається навколо однієї дуже маленької, але надзвичайно важливої людини, і довірити її ти можеш лише бабусі. В подібних ситуаціях на допомогу приходять новітні технології, але скористатися ними без інтернету неможливо. В ритмі сучасного життя ми часто працюємо і вдома, але разом з тим забуваємо про важливі дрібниці, як, наприклад, вчасне поповнення інтернет-рахунку. Саме в такі моменти абоненти компанії MacLeod можуть скористатися послугою «Кредит довіри». Замовляй кредит довіри від MacLeod та залишайся завжди онлайн. MacLeod. Інтернет є завжди.
Программы «Красный угол», кандидат в мастера спорта Назарий Лыщенко, Житомир. Лыщенко, Житомир. Синий угол, кандидат в мастера спорта Андрей Агеев, город Кременчуг. Приготовиться второй паре Константин Фоменко, Кир- Кировоградская область, Дмитрий Ганицкий, Киевская область.
Я помню, всех загоняю. Я сказал, что всех загоняю.